Мені здається, чи хтось тільки що відсунув мій шкафчик. Я дуже надіюсь, що мені здається. У мене ще й закінчився ліхтар. Я же чую! Так, ну що ж, всім привіт, дорогі нонейми, ви на каналі UA GAMING STREET. І сьогодні я разом з вами буду продовжувати грати в Darkwood. Це один із тих хорорів, які реально лякають і ще й при тому виживалка. От таке от я поважаю. Значить, у нас збереглося. Та, у нас збереглося торгування, в мене є годинник. Ну, в принципі, якщо подивитись справа зверху, то понятно. Ми можемо готувати. До речі, я грибочки купив. Та! Грибочки працюють! Бро, в тебе є ще грибочки, я готовий купити. Не то, що я якийсь наркоман чи щось типу того. Мені би просто. Ну, знаєте, для дози, колотися. Окей, це не дуже добре звучить. Ну, давайте я просто змовчу. Це зброя? Я хочу її. Чому мені зразу не сказав, що є така прекрасна зброя? Чи як це можна назвати? Так, зараз у нас день, так? Я би хотів відправитись. Що в мене вібрує на столі? Ну, чекайте, а як зброю битися? Ага, все, я понял. Так, де вовки? Ага, ось де. Давайте, один на один. Це не дуже добре! Стоп! Так, мені треба відновитись, бо я зараз здохну. Я думаю, що без вогнепальної зброї мені на них бажано найближчим часом не бикувати. Піду якусь подорож, пошукаю щось. У мене нема. Я можу скрафтити одну. Що я бачу? А, там вовк. Ля, може його одного я можу завалити? На, з двох ударів. Так, м'ясо. На що мені м'ясо? Я його, напевно, тільки продавати можу. Відкрито. Бензин і трохи металу. Якщо ви думаєте, що мені не шкода вовків, то мені шкода, але, знаєте, закони природи. Вони пробують з'їсти мене, а в кінці кінців я з'їдаю їх. Ви теж це чуєте? Мене трошечки напрягає, що тут якась музика. Ніби я в якийсь рай попав. А! Це та сама зона. Та, ні. Так, ресурсів тут ніби нема. У мене ще часу ніби достатньо. В якій взагалі годині почнеться ніч? Мені би варто було це визначити. Той факт, що я стою на гілочки. Це привертає увагу чи що? О, поляни нібито. Що це за жижа?
Ніфіга собі, він кидатись може. Що ти за хрень бігає? Алло, мужик! О, трактор. А це часом не той самий? Та, це той самий, який я вже обшукав. Стоп, мені би бажано завалити цю мерзость. Так, ну добре, він втік кудись туди в ліс. Ми, напевно, його чіпати поки що не будемо. Ну, не враховуючи того факту, що він нас тільки що пробував камнем. Я, здається, чув вовків. Це не дуже добрий признак. На цій території я ще нібито не був. А ні, я зараз на Dry Даун якомусь. Ти хто такий? Оу, я поняв, що ти таке. Так, а залутати можна? Що це взагалі таке? Навіщо воно тут існує, якщо це? А, це святиня. А на що вона мені? Якби вона хоча б хілила, було би файно. А так так. Олень? Бро, ти ж не агресивний! Не трогай! Ти нічого не зробив! Що нахер? Ля, загрив олень. Тут ще один? Бро, я тебе не трогаю. Я з нещасними вовками справитись не можу. Ще з оленем мені битися не час. Це труп? Та, це труп. Воно вовк. В них може падати ще щось, крім м'яса? Мені просто цікаво. Де я взагалі є? Оу, я доволі далеко від дому. До речі. І якщо ніч починається після 12-ї, то мені вже бажано тоді вертатися. Добре, ніч починається після 12-ї, я вже поняв. Тут чиясь хата? Добре, ми запам'ятали це. І що тут, а? Непогано, непогано. Могло звідси ліпше бути, але маємо, що маємо. Стоп, я думаю, ніч починається, ні? Чи я помилився? Де я взагалі? Мені здається, я кудись не туди пішов. Let him cook. Чому я не можу спати на ліжку? Якесь безкорисне ліжко, раз на ньому не можна спати. У мене є яйце. Може, давайте я пробую його кинути, може в мене щось вилупиться? Я можу з'їсти? Ну, навіть тоді буде, я поки що не знаю, ти не дуже голодний. Стоп. Мені здається, я його нечайно з'їв.
Та, я його нечайно з'їв. А, воно мені додаткові ефекти дали, фіга собі. Імба. Ля, дивіться, як я тепер бачу все. Так, ну я тоді, знаєте, я напевно піду там, де той от Underground Facility, чи що то було? Та. А, палка моя зламалася. Вона не вічна. А, це кролик, йо-моє, я ж подумав, то гоблін якийсь бігає. Тобі срався чуть-чуть. Я сюди хотів прийти. Ага, музика, схоже, що тут починається. Тут закрито. А тут є пастки. Дошки є. Трупік. В цій хаті я можу знайти вхід в підземну частину. Тож не буде ніяких монстрів, правда? В нього бандаж є. Блін, у мене забагато предметів. Ви теж це чуєте? Я чую якісь звуки. Страшні. Не дуже приємні. Записка! Включи генератор перед тим, як стемніє. Ховання в темноті не закінчиться для тебе добре. Вони так або інакше прийдуть. Ну я вже розумніший і вже це роблю, але... Чому я чую, як собака гавкає? Я би, як чесно, на всякий би привів ще пару проводів. Було трохи більше світла. А то минула ніч закінчилась для мене тим, що прийшов якийсь дядько, сів у мене на ліжко і почав якусь маячню мені розповідати. А потім пропав. Ніч ще не скоро, по ідеї, буде, якщо я все правильно зрозумів. Ну, ми маємо бути поки що в безпеці. Але тільки подумайте, людина якась колись виживала як ми. І ось як це для неї закінчилось. Просто буду мати надію, що ми не закінчимо так само. Стоп! Оу! Це вже ніч настає! Я тільки зараз зрозумів, йо-майо! Біжи швидше! Якщо ми тут лишимося вночі, я боюся, нічого хорошого з нами не буде. Мені би ще генератор включити. Біжи, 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 біжи. Так, ми вернулися. Мені генератор треба включити. Бро, я розумію, ти задихався, але це питання життя і смерті. Ну що ж, виживаємо в такому випадку. Ніч буде не коротка. Я чую його. Чую, як там хтось ходить. Я чесно не знаю, що очікувати від ночей, які тут є. Але буду мати надію, що ми це переживемо. Що це було тільки що? Я бачу якесь світло. Там теж якесь світло. Хто ці світло включає?
Що це світло взагалі там робить? Це привиди? Ніч, до речі, йде в 2 рази швидше, ніж день. Це радує. Я щось чув. Щось мені здається не дуже приємно. Там хтось ходить, якісь привиди. Ще щось. Страшно, блях. Що це за світло справа? Я не розумію, що це таке. Окей, і воно пропало. Мені здається, чи хтось тільки що відсунув мій шкафчик. Я дуже надіюсь, що мені здається. Що таке? Як він, бляха, сюди зайшов? Бляха. Я щось чую. Я чую, як там собаки оруть. Але схоже, це вже ранок. Я пережив. День п'ятий. Бля, він вже прийшов по мою почку, я його бачив, бля. Так, мені це треба поремонтувати. Я не знаю як, але мені варто це поремонтувати, тому що той дятел зайшов через цей прохід. Бро, мені треба допомога. Грибочки. Грибочки я купляю зразу. Грибочки — це щастя. Яйце нам поки що не хватає на яйце. Добре, я поки що куплю грибочок. Що мені дасть грибочок? От мені це треба зараз дізнатися. Хоча б закрию, принаймні. Від вовків це має врятувати. Але боюсь, що від тої хріні це не врятує уже. Він зрозумів уже прикол з цією шафою. Бро, давай я тобі, як його, продам бензу. Нам мені зараз не надо. Ну добре, я тобі продам тоді це, це. Chain trap мені, як чесно, не надо. На що воно мені? Так, ну давай. Блін. Що б я в тебе міг купити? Може, мотузку? Чекай.
Бро, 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 ти тільки нікуди не йди. Дай для початку перше. Let him cook. Я можу бачити далі. В день я буду хілитись через світло. Ні, фігня, як чесно. Ага. Ну, я думаю, що, напевно, це виберу, навігатор. Мені здається, це буде ліпше. Ага. І негативно мені теж треба вибрати. А, блін, ні, ну тоді я це вибираю. Electric Light Source. Ну тоді я, напевно, все-таки це виберу. Так, а що б я ще хотів зробити, так це дещо прокачати. Оу, я думав, в мене тут будуть дошки. Блін, а де мені їх тоді взяти? Все, пропали всі мої дощечки. Слухай, бро, давай я тобі продам м'ясо, воно мені не надо. Тільки 10. Якийсь ти жадний. Давай треба трохи досок куплю. Деревина — це завжди файно. Я б хотів прокачати workshop. У мене. Угу, мені треба 6. У мене є взагалі воно? Чи нема? Ні, вроді би є. Стоп. Окей, у мене нема. Не хватає. Може, то я ще одну купити цього, і мені ще цвяхи треба. Так, я прокачую. Тепер в мене більше Single Shot Pistol. Імба. Так, я мушу це скрафтити. Molotov cocktail. Lantern. Все, я поняв. Так, що мені тоді треба для тебе? Так, трохи металу і barrel, та? Стоп, а що іменно тобі треба? Тобі long barrel треба. Бляха, воно все дороге. Йой. Я якось пережив. У мене серйозно тут було кучу дошок. І я про це забув. Все, по ідеї, час. Так, час почався. Ну, раз ми залутали повністю хату, я пропоную тепер іти лутати, що під хатою, та? Я ж правильно зрозумів, що туди можна пройти вниз? Надіюсь, що та. І надіюсь, що там буде багато луту. До речі, чому я це все не збирав? Так, лутаємо це. Ага, і тут ще є sack. А я можу сам sack взяти з собою? Тут є одяг. І ще більше lockpick. Грибочки, до речі, грибочки ми зберемо з собою. Грибочки — це добре. Так, а що мені ще цікаво, так це ось цей от підземний прохід, який там. Ще трохи є ресурсів. Пачка з сигаретами. Цікаво. Хтось курив, походу. А мені взагалі є що там робити, враховуючи, скільки в мене ресурсів. Там всередині підземні тунелі. Так, давайте я піду складу всі свої ресурси на всякий. Може, їх там буде багато.
Я б підготувався до такої подорожі. Бо би взагалі прекрасно, якби я би міг зброю мати нормально, а не з палкою з цвяхами бігати. Проблема полягає в тому, що зброя не дешева річ. І наш друг нам знижку за неї не зробить. Так, ну що ж, час заходити. Підземні тунелі, йоу. Йо-майо. Це буде кріпово. Так. Ага, щоб пройти далі, мені треба світло мати, бо там темно. Motorcycle магазин цього року. У мене щось було, правда? У мене є matchstick, але я не певний, чи вони дуже будуть корисними. Ні, вони явно не є корисними. Torch, що мені треба? Ага, мені газолін треба, йой. Так, ну піду збігаю додому, тоді візьму ліхтара, то схоже, що без нього нікуди. Ну що, тепер я готовий. Іти і дивитися, що тут є взагалі. Самі печери не дуже добре тримаються, тут все застаріло. Бляха! Ага, тут все вже заблоковано. Так, ну йдемо тоді вниз. Тільки я не знаю, наскільки довго ще мій ліхтарик зможе протриматись. І я боюсь, що ненадовго. Там щось є далі. О, труп. Труп, якому нічого нема. Що це таке? Тут отравлені грибочки. Світло є? А звідки це світло йде? І воно кудись веде. О, грибочки. Грибочки — це завжди добре. Тут двері є якісь. Закрито, але це єдиний прохід. Я не зможу закрити їх, відкрити їх без ключа. Окей, я думаю, що поки що ми тоді лівнемо, оскільки в мене. О, ні! Щось обвалюється. І в мене ще й закінчився ліхтар. Я же чую! Бля! Тікай! Ну нахер! Тікай! Ні-ні-ні, ну нахер!
Щоб я туди ще й хоч раз вернувся? Ні-ні-ні. Точно не сьогодні. О! Це Wolf's Camp. Стоп! Я відчуваю твій запах, чувак. Здорово, чувак, давно не бачив. Я щось чую. Що це за звук? То ти здаєш? Так. Я можу показати йому фото дороги. Що це таке? Він дивиться на фотографію. Потім, ага, ця дорога, її більше нема. Вона заросла деревами, як і інші. Він її кидає на землю. Краще забудь про дорогу додому. Усі дороги тут ведуть нікуди. Окей. Я би ліпше не ліз в проблеми, якби я був тобою. Поки в тебе нема принаймні нормальної зброї. Так, ясно. Що за звук? То від тебе йде? Та, то від нього йде. Так, тут його ліжко. Можете його залутати? Ні, схоже, що тебе нема. Ну і добре. Так, а де я зараз? Ага, я тут. Підемо тоді сюди, глянемо, що тут, а я тут ще не був. Але я чую вовків. Мене це трохи напрягає. О, вони щось доїдають. Так, ну, нехай далі доїдають. О, трупік. О, у нього є ресурси. Непогано. Дуже навіть непогано. Якась нова локація знайдена. Ля. Оу, я поняв, їх тут. Вони тут не одні. Від них варто тікати зігзагами. Друже вовк, врятуй мене. Раз похлібав. Вимахуватись він буде, ага. Ви теж це чуєте? Що потемнішало? Я щось не певний, чи тут бажано бігати під час дощу. Я в цьому не дуже впевнений. Так, ну давайте я тоді зберу ще одну пастку. Я зберу ще одну пастку і піду додому, бо трохи кріпово, знаєте. Так, де я? Ага, тут спауна хата є. Стоп, так, а де я є? Воно мені не показало на карті. А ладно, поки я приблизно знаю, де дім. Просто піду в цю сторону і все. Я надіюсь, що в мене блискавка не вдарить по дорозі назад. А, ось моя хата. Стоп, а хто електрику включив? Я електрику не включав. Хто її включив в такому випадку? Так, мені би, до речі, відхилитись. Чекайте, а чи може бути, що хтось в мою хату пробрався?
Так, ні, вроді би нікого нема. Ні-ні-ні, нікого нема, все норм. False alarm, false alarm. Що можу зробити? Антидот. Так, але я грибочки не збирав для антидоту. Я їх збирав для ліпшого використання. Час для грибочків. Не знаю, чи я під час дощу хочу кудись виходити. О, тепер воно стоїть шикарно. Так, я би сюди поклав, напевно, все, що відноситься до медикаментів. Типу цього, цього. Ну і все. <laughs> У мене більше нічого нема. Я можу забарикадувати двері. А так можна було? Тільки мені для цього треба. Ті от. Шпилька, у мене тільки одна штука. Я можу їх скрафтити? Ні, схоже, що не можу. Так, ну напевно тоді прийдеться чекати, поки буде торгаш. А на ніч я, напевно, поставлю дві пастки. Стоп, стоп, стоп! Не роби цього, не роби цього! Я не хотів цього зробити. Можеш поставити назад? То вже скоро почне темніти. Тому я, напевно, буду вже готуватись до ночі. Ну, знаєте, я не хочу, щоб мою сраку з'їли. Так, ну через ці пастки точно ніхто не прийде. І на цей раз цієї ночі я маю бути живий. Йоу, чекайте, дещо згадав тільки, що мені треба зламати одну із них. Я забув, що мені треба ще генератор включити. Тут ллє, звісно, о, як з відра. О, якраз дощ закінчився. А то вже темніти починає. Скільки в тебе взагалі того? Небагато, я скажу. Я би ліпше, напевно, його включив ближче до ночі. Тобто оці всі проходи я позакриваю. І лишу відкритим оцей от гардероб. І от коли вже буде сьома, тоді я включу генератор. А поки що буду тут стояти. Чекати. Що в мене взагалі труп робить? Ось тут. Так, ну я думаю, що це якраз час вже включати генератор. І ховатись. Оу, стоп, мені для початку треба скрафтити ще одну пастку, на всякий. Ні, ну з цими пастками до мене точно ніяка хрінь не рискне підійти. Тому я буду вже впевнений. Так, ну а я тим часом подивлюсь, що взагалі скрафтити можу. Ага, з цим я можу скрафтити бандажі. Бандажі з алкоголем. А мені бандажі треба для цього. Я просто буду надіятися, що в мене генератор не вийде з ладу. Бо буде трохи обідно. Ну як обідно, я помру, скоріш всього, після такого, но, знаєте. Стається, правда?
А, стукаєш, та ні, я не відкрию, падло. Обійдешся. Думаєш, я тупий? Я не буду тобі відкривати. А що зараз відбувається? Хто це зайшов сюди? Закрий двері. Що це було? Чому мої двері просто рандомно відкрилися? Мене це трохи напрягає. Не надо. Ну я поставив пастки, вони, по ідеї, врятувати мене мають. Ну, я надіюсь, принаймні. Головне, щоб то падло. Що це, бляха, було? О! Що він робить? Він, походу, ті пробує вибити. Ти тупий чи що? Не вибивай! Що він робить? Ні, реально, що він робить? Ти тупий чи що? Він, походу, пробує щось зламати. Що він пробує зламати? Я не розумію. Я бачу якесь світло. А то падло щось зламати пробує? Не ламай нічого. Ти тупий? Хто за то все платити буде? День шостий. О, я це пережив. А що він пробував зробити? Вроді би все на місці. Я не знаю, що з ним сталося. Ні, я не сильно просто розумію, що він робив, якщо чесно. Тут все ціле? Тут все ніби ціле. Так, а ну я вийду подивлюся. А хоча знаєте що, поки в мене заморожений час. Думав, що ніч уже не може стати страшніше, але схоже, що я <laughs> сильно помилявся. Ну що ж, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі від 3 слів та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої наступні проходження. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Прощавайте.